Астрологічний прогноз по війні, політиці і повсякденних справах з двадцять шостого по двадцять дев'яте січня. Ці п'ять днів вони будуть більш легкими, не такими напруженими, як попередні п'ять днів з двадцятого по двадцять п'яте січня. Попередні п'ять днів був стаціонарний Уран. До речі, він стаціонарний ще до двадцять сьомого січня, але це буде відчуватися ниж-, ну, не так проблемно. Уран пов'язаний з електричеством, з електрикою. У людей м-, могли бути більше проблеми з графіком відключень електрики, якісь збої в цьому графіку, а також нервова напруга. От дуже важливо, що у людей була нервова напруга, і на фоні цієї нервової напруги при сонці в Водолії, а якраз п'ять днів сонце зайшло в Водолій, люди планували якусь різкі зміни і, ну, таке настрій, що щось зміниться, щось різко зміниться, різко росіяни нападуть, щось різко таке відбудеться. Е, ну і, в принципі, з фінансами могла пов'язана бути якась нервова напруга. З фінансами, бо Уран в Тельці. А також з постачанням, бо Телець означає постачання, а Уран означає постачання сучасної зброї, і от напруження з постачанням, з постачанням зброї було. Також місяць, ой, також Венера була в з'єднанні з Сатурном з двадцятого по двадцять п'яте січня. Це означало, що холодок або жорсткість у приватних стосунках, в робочих стосунках, в політичних стосунках, напруження і обмеження. І як Венера почала відходити від Сатурна, то, е, з постачанням зброї ситуація полегшилась, і в людей буде, ну, у відносинах поліпшуватися відносини. А з двадцять сьомого січня Венера ввійде в знак зодіака Риби, це означає, що ще, е, краще почнеться, ну, ситуації у стосунках, у відносинах. А в політиці теж буде більш м'які ситуації, не такі напружені, не такі жорсткі. двадцять шостого числа, в принципі, вже ввечері двадцять п'ятого, вночі, з двадцять п'ятого на двадцять шосте, місяць входить в знак зодіака Овен, перший знак зодіака, і вранці двадцять шостого, е, з'єднається з Юпітером. Це означає, що четвер, двадцять шостого січня, дуже фартовий день, бо Юпітер пов'язаний з фортуною. І будуть якісь у людей проривні ситуації, бо Овен означає проривні ситуації. На фронті на війні це може означати проривні ситуації вночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте і вранці двадцять шостого. Це, скоріш за все, не глобальні якісь проривні ситуації, ну, а локальні, тактичні якісь бої. Але Овен означає початок нового і прорив. Може бути початок нових якихось наступів. В Російської Федерації Юпітер часто працює як чувство собственної значимості, гординя, і на з'єднанні з Юпітером Російська Федерація може, ну, з точки зору гордині і масштабності робити якісь масштабні речі. Наприклад, атаки якісь масштабні. Ну, але вони, скоріше всього, це буде як імпульс, як іскра. Вона, ну, швидко погасне, бо Овен – це іскра, вона довго не підтримує пл-, полум'я.
Далі під вечір, в четвер і в п'ятницю двадцять сьомого, місяць знову таки в Овні, але вже не в з'єднанні з Юпітером. Попутно він з'єднається з Хіроном двадцять шостого в четвер вечором. Це можуть бути якісь курйози ввечері в четвер, нестандартні ситуації, які, щоб вирішити ввечері в четвер, треба змінити, не шукати не рішення, а змінити условия задачі. Далі двадцять сьомого ще місяць буде в Овні. Знову ж таки, Овен означає розпочаток нового, четвер-п'ятниця, розпочаток нових процесів в житті людей. А в суботу зайде в Телець. Телець означає різке гальмування. Тому, хто дуже сильно розгониться в п'ятницю, в четвер, він може, ну, зустріти я-, я-, якусь перешкоду в суботу, яку неможливо швидко подолати. Тому в суботу треба маневр такий зробити, що, ну, різко знизити швидкість, ну і подивитись на всякі обставини, на матеріальні справи. В суботу напружений день, вихідні дні напружені, сонце буде, <clears throat> тобто місяць буде в з'єднанні з Ураном, це означає якісь, ну, такі несподівані, несподівані ситуації. Пов'язане з авіацією Уран, тому можуть бути авіаційні якісь обстріли чи проблеми, е, зно-, вночі з суботи на неділю. Ну, вони, звісно, кожен день можуть бути, але, ну, там в суботу, в неділю треба бути уважним до, особливо уважним до цих процесів. В суботу також будуть ситуації, котрі пов'язані з тим, щоб їх вирішити, треба змінювати свій характер, бо в акценті вузли місяця. Інші планети особливо нових положень не видають. Такий прогноз. Дякую за увагу. Пишіть свої думки, коментарі. До нових прогнозів.